Увага, учні! Світ математики оживає. Я відкриваю портал, і розпочинається головна подія року – битва аватарів два нуль. Твій герой уже в грі на YouTube, Instagram, Facebook і TikTok у Стаса Дмитровича. Формула перемоги проста. Лайки, перегляди, поширення дорівнює успіх. З двадцять п'ятого листопада по двадцяте грудня триває головна битва популярності. Неважливо, коли твій аватар був створений. Важливо, що саме зараз він може стати справжньою зіркою. Дій, поширюй, тегай друзів, і нехай про твого героя дізнається весь ліцей і навіть світ. Автор найпопулярнішого аватара отримає головний приз – реальний набір творця від Стаса Дмитровича. А в фіналі найцікавіше – переможець обере свій приз із справжнього лототрона. Одна кулька – сертифікат на п'ятсот гривень для нових ідей, інша – купюра п'ятсот гривень. Усе чесно, випадково і наживо. Ми знімемо фінал на відео для всіх платформ. Переглядай усіх учасників, лайкай, підписуйся і допоможи своєму аватару стати легендою. Твій аватар – це не просто герой, це ідея, що оживає. Битва аватарів два нуль від Стаса Дмитровича.